У 2019 році я приєднався до лав Державної прикордонної служби. Це поступив в Національну академію, тому що військовим на даний момент це бути престижно, це класна так як професія для чоловіків. І також патріотизм, який давався від родичів, близьких, батьків.
У мене брат військовий і пішла, так сказати, по його стопам. Розумію, що якщо треба починати з себе. Якщо ти не підеш, то ніхто не піде. Ніхто не стане допомагати і захищати. Все починається з себе.
За період служби в мене було дуже багато таких моментів, які згадуються. На Сумщині у нас був тяжкий вихід з позицій, і побратими допомогли вийти як мені, так і я їм допоміг. З підтримкою один одного ми звідти вийшли і впорались з виконанням завдань.
Коли був перший 200-й на операційному столі. Після цього дуже сильно що переламалося всередині, стала більш дорослішою сама навіть для себе, в тому, що життя може дуже швидко змінитися, дуже швидко закінчитись в будь-який момент, коли ти цього найменш очікуєш. Що ти розумієш, що все в твоїх руках і тільки від тебе все залежить.
Насамперед, я дуже вдячний всім своїм побратимам з підрозділу, які мотивують працювати далі для нашої спільної перемоги.